Поблизу Черкас під Вергунами ростуть невеликі плантації дивної рослини. Зовні чи то очерет, чи то кукурудза. Насправді це міскантус гігантеус. Цю багаторічну рослину сімейства злакових вже давно використовують у світі як біопаливо.
Якщо розламати ось міскантус, тут дуже добре видно, що він внутрі має заповнене тіло, і завдяки цьому тут знаходиться основна горюча речовина. Вміст целюлози міскантусу від п'ятдесяти чотирьох до сімдесяти одного відсотка.
Ініціатор створення цих плантацій Валентин Луговський із захопленням говорить про переваги міскантусу. За його словами, рослина високоврожайна і швидко росте, адже використовує на фотосинтез у десятеро більше сонячної енергії, ніж кукурудза. Також міскантус очищує ґрунт від пестицидів, гербіцидів і радіонуклідів, а теплоємність цієї рослини дорівнює спалюванню дуба. За словами Валентина Луговського, один гектар цієї рослини при спалюванні у біокотлі здатен замінити п'ятнадцять тисяч кубометрів газу.
На сьогодні чогось вона не має такої популярності в Україні. Ну, я завжди говорю, це кукурудза шістдесяті роки, коли вона не росла, а зараз п'ятдесят років спустя кукурудза стала основним нашим сільськогос-, основною сільськогосподарською рослиною.
Спалювання тріски міскантусу в котлах дозволяє економити до двохсот кіловат електроенергії на кожній тоні в порівнянні з виробництвом пелет, говорить Валентин Луговський. Він розповів, що у березні цього року був проведений експеримент. Тріску міскантусу спалили в котлі, що опалює тисячу двісті метрів квадратних виробничих приміщень. Температура води на подачу виросла на вісім градусів за п'ятнадцять хвилин і в подальшому коливалась в межах сорока семи — п'ятдесяти градусів Цельсію. Тепер Валентин Луговський планує виробити близько двох тонн брикетів та спалити їх у котлах. За його словами, окупність такого проєкту до п'яти років, капіталовкладення в сотні разів нижче, ніж у вітрову чи сонячну енергетику.
Коли ми почнемо використовувати менше е, споживати газу, ми зможемо умови Росії виставляти зовсім іншого порядку. Або ви зменшуєте, або ми будемо садити більше і не будемо зовсім використовувати.
Зі словами Валентина Луговського погоджується й директор Черкаси теплокомуненерго Павло Карась.
Це вдвічі дешевше палити міскантус, чим російський газ. Справа в тому, що ціна російського газу на сьогодні для нас, для підприємств комунальної теплоенергетики, вона є космічною. Це п'ятсот шістдесят п'ять доларів ми, ми платимо за одну тисячу метрів кубічних газу.
Цього року у Черкасах планують провести експеримент і обігріти міскантусом мікрорайон Соснівка, спаливши брикети з рослини у котлі.
А в майбутньому я хотів би перевести е, десь в районі восьми котелень, я міг би зачинити і перевести на міскантус. Це в основному котельні, які опалюють віддалені школи, це котельні острівного типу, які не закольцьовані, в нашу систему централізованого теплопостачання.
Як повідомив Павло Карась, вже проведені попередні перемовини із Є Б Р Р. Банк погодився дати п'ятнадцять мільйонів гривень на таку модернізацію. А вирощувати міскантус можна було б у дніпровських плавнях, адже рослина не потребує високої якості ґрунтів. Світлана Пічугіна, ВІККА Новини.